Я вам зараз надам доступ до своєї мишки, і ви всі по черзі спробуєте доєднатися і виконати цю вправу. Будь ласка, почали. Так, хто бажає? Богдан, будь ласка. Нам потрібно знайти теплий одяг. Так, аптечка є. Далі годинник. Хто знайде годинник у валізі? Саме найперше годинник. Так, годинник є. Далі, в кого ще є доступ до мишки? Хто сидить за комп'ютером, будь ласка. Спробуємо. Передаємо естафету. Богдан. Передає право, будь ласка. Так, Евеліна. Карта, будь ласка, знайди карту. Так, знаходимо перекус, знайшов Богдан. Так, змінний одяг є. Телефон нам знадобиться. Телефон. Де ж у нас телефон? Підказуйте Богдану, де ж телефон, як ви гадаєте? Так, потім перевіримо. Ліхтарик. Дівчата, допомагайте Богдану вправо, вліво, в верхній частині валізки. Орієнтуйте його. Так, вода є. Теплий одяг знайшов Богдан. Так, далі що нам знадобиться? Пакет з документами обов'язково, так, є. Свічки можуть знадобитися. Так, молодець. Павербанк обов'язково. Де павербанк, дівчатка, допомагає? Ага, знайшов Богдан, так. Ключі є. Засоби гігієни обов'язково. Так, засоби гігієни, що ж це може бути? Де в нас? Так, зубна щітка, молодець. Білизна і змінний одяг. Так, ну що, перевіряємо. Натискай «Відправити відповідь» і перевіримо.